Всім привіт! У минулому відео про Xbox Series S була розпаковка і... Ні, зупиняй.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Всім привіт! У минулому відео про Xbox Series S була розпаковка і перші враження. Сьогодні поговоримо про мій досвід користування даною консолью. Протягом 2 тижнів я користувався нею як основною на заміну моєї PlayStation 5. Перед початком хочу подякувати за вашу підтримку і хочу нагадати, що ви можете підписатися на канал, нажавши на червону кнопочку під відео. Як показує статистика, 90% глядачів не підписані на канал. Швидко виправляйте це і продовжуємо. Зразу почну з мінусів. Як я сказав на початку відео, що даною приставкою я користувався близько 2 тижнів, і це було не так приємно, як я очікував. Такого мила я ще не бачив. Перед тим, як ви почнете ставити свої дизлайки і писати коментарі, що в мене все чудово, ти не розібрався і так далі, скажу зразу, що підключав консоль до 2К монітора. І скоріше за все на розширенні Full HD буде все чудово. Але все було би добре, якби Microsoft не говорили, що це та сама старша консоль тільки для 2К. На жаль, на даний момент ігор, які підтримують розширення 1440, з десяток. Я не рахую інді ігор, які в більшості випадків ви навіть не скачаєте. Ну, звичайно, якщо ви не фанат даних ігор. В описі до відео закріплю таблицю ігор для Xbox Series S, в яких є підтримка 2К. Багато часу потратив на вирішення даної проблеми. Закрадалися думки, що може я роблю щось не так, але виявляється, розробники просто не оптимізовують свої ігри для молодшої версії консолі. Зразу зазначу, що в іграх є 60 FPS і в деяких 120, але потрібно розуміти, що за рахунок підвищеної частоти кадрів ви жертвуєте розширенням. Я знайшов декілька ігор, які нормально працюють на розширенні 2К. Я говорю виключно за ігри, які доступні в Game Pass. Можливо, в магазині є більше ігор з підтримкою 2К. І так, це Doom Eternal, Gears of War, Rainbow Six Siege, Wo Long Fallen Dynasty і ще декілька. Посилання на весь список закріплю в описі до відео. Якщо у вас 2К або 4К монітор або телевізор, в такому випадку краще придивитися до старшої моделі Xbox Series X, ну або до PlayStation 5. З цього можна зробити висновок, якщо у вас монітор Full HD, скоріше за все, у вас не буде такого дискомфорту, як у мене. Наступний мій суб'єктивний мінус – це інтерфейс консолі. Я розумію, що це справа звички, але на мою думку це реалізовано не так зручно. Можливо, тому що я багато часу проводжу за PlayStation 5 і пристроями від компанії Apple, де це реалізовано краще і зрозуміліше. Так, деякі моменти можна налаштувати під себе, забрати лишні елементи з домашнього екрану, але це все рівно незручно. Якщо у вас є консоль від зелених, напишіть, як вам інтерфейс і що б ви змінили. Проходимося далі по мінусам даної консолі. Я вирішив записати декілька ігрових вставок для огляду, але консоль не може записувати більше ніж 4 хвилини, якщо вибрано місце зберігання консоль.
Прочитав в інтернеті, що потрібно відформатувати флешку в форматі NTFS і вибрати її в якості місця зберігання, після чого можна записувати до 1 години часу. Думаю, нічого страшного, вставив флешку і почав записувати. Ось так виглядають кліпи, записані на Xbox. Періодично зависаючи. Це не вирішується зміною місця зберігання, флешка чи SSD погоди не міняє. Якщо ви стикалися з даною проблемою, напишіть, як це можна вирішити. Також не вийшло мені підключити зовнішній мікрофон до консолі. На PlayStation це виглядає так.
І так, зараз я вам покажу, як відбувається підключення мікрофона на PlayStation 5. Якщо ми перейдемо спочатку в мікрофон, то в нас тут нічого не буде, просто пише безпровідний контролер. Зараз, якщо ми запхаємо мікрофон по USB до PlayStation, перейдемо в ті самі налаштування, бачимо справа в правому куті появився значок, що ми підключили мікрофон. Тепер ми переходимо сюди і бачимо, є наш USB мікрофон.
Читав, що потрібно через якийсь адаптер з AliExpress, який вставляється до контролера, або через додаток Xbox, який потрібно встановлювати на Windows. Але проблема в тому, що в мене macOS. Подумав, фіг з ним, у мене є гарнітура, де є мікрофон, але і там Xbox не бачить мого мікрофона. Хоча Discord на Xbox працює чудово і проблем на PlayStation теж таких немає. Наступний мінус – це контролер, а саме його шумні кнопки. Також, окрім звуку клавіш, хочу додати незручне розміщення лівого стіку, який розміщений не на одній лінії з правим. Особливо це незручно у динамічних шутерах. Знову ж таки, це мій суб'єктивний мінус до контролера після DualSense, який є у PlayStation 5. Я розумію, що це справа часу і для більшості власників Xbox це не є такою проблемою. Ще одна придирка до контролера – чому батарейки? Я розумію, що можна купити акумулятор, але батарейки. Останній мінус – це пам'ять. Доступно приблизно 365 ГБ. 135 ГБ йде на потреби консолі і на технологію Quick Resume, про яку ми поговоримо пізніше. На цьому в мене мінуси закінчуються, давайте тепер перейдемо до плюсів. Основний плюс для мене – це розмір і мінімалістичний дизайн консолі. Поклав і побіг до дружбанів рубатися в Mortal Kombat чи FIFA. Наступний не менш важливий плюс – це ціна консолі. В Україні можна придбати дану консоль від 12 тисяч гривень, що, на мою думку, є адекватною ціною за характеристики, які в неї запхали.
ПК, який буде тягнути ігри Full HD 60 FPS, а в деяких і 2К 60 FPS, вам не вдасться зібрати, так як одна відеокарта коштує від 20 тисяч гривень. Наступне, що мене приємно здивувало, це функція Quick Resume, яка дозволяє швидко переключатися між іграми. І навіть якщо ви вимкнули приставку, у 80% випадків ви зможете повернутися до того місця, де зупинилися. Це дійсно круто, не розумію, чому такого немає на PlayStation 5. Рухаємося далі. Плюс, про який... Бляха. Рухаємося далі. Плюс, про який всі говорять, але який не є таким важливим для мене, це підписка Game Pass. Вона налічує більше 400 ігор різного жанру і якості. Чому для мене це не такий великий плюс, як всі говорять? Це тому, що більшість ігор сумнівної якості, або я вже давно в них пограв. Звичайно, якщо ви людина, яка ніколи не грала в ігри, і консоль від зелених — це перша ваша ігрова станція, і ще з підпискою Game Pass, тоді я вам заздрю. Такій людині буде на що потратити години свого життя. Якщо ви, як і я, з іграми з самого дитинства, слідкуєте за новинами і по мірі можливості граєте, то підписка вас не здивує. Я надам перевагу PlayStation Plus, де є менша кількість ігор, але вони якісніші. Також приємним сюрпризом є те, що в комплект додали батарейки. Дрібниця, але приємно. Наостаток зазначу ще один важливий плюс. Це те, що консоль тиха, під час роботи її взагалі не чути. Пройшлися по мінусам і плюсам консолі Xbox Series S. Надіюся, що багато критики в мою сторону не прилетить. Це був мій досвід користування, можливо, у вас таких проблем не буде. Або вони не будуть для вас проблемами, як для мене. Огляд вийшов об'ємним і, на мою думку, інформативним. В процесі написання сценарію я задав собі запитання, чи купив би я собі дану консоль. Ще раз. Так, але старшу модель Xbox Series X, щоб була можливість пограти в майбутні релізи, такі як Starfield, Stalker і так далі, в 2К або 4К. Надіюся, що після перегляду даного огляду у вас не пропало бажання покупки даної консолі. Напишіть в коментарях свій досвід користування і свої проблеми, з якими ви зустрічалися під час користування. В описі до відео я створив банку на обладнання для оглядів, щоб можна було швидше і якісніше знімати. Якщо у вас буде бажання підтримати мене гривнею, то посилання залишу в описі до відео. Не забуваємо спочатку задонатити на ЗСУ, щоб пришвидшити нашу перемогу над силами зла. Не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайку, якщо вам відео сподобалось, і зустрінемося вже на новому огляді. Це буде щось не з нашої реальності, хто здогадався, то пишіть в коментарях. Всім до зустрічі!